Можна ми на відео знімемо?
Кого ні, мене не можна.
Мене, мене, Мене.
Ні, я вас не знімаю. Я вас не знімаю, я документи знімаю.
Ось. Виконавча служба.
Покажу відео.
Вони закрили.
Ви мені напомните, будь ласка, що ви від мене хочете?
Я не знаю, по якому документу закрили мій рахунок.
Заблокували.
Заблокували. Тому я написала і вчора, і сьогодні відправила на головний офіс керівнику.
Ну, ви відправили на головний офіс документ, письмо, лист?
Да, ну це електронне. Я хотіла, щоб
Ви електронний, а или почту?
Електронне. Я тому хотіла.
Пошту треба відправляйте пошту на юридичну адресу на відділ.
Ну це дуже довго. Я б хотіла, щоб ви зареєстрували.
Я зараз зареєструю, але вам швидше не буде. 21 робочий день — це відповідь від банку. У нас такі документи обіг.
Да, ну, у нас, Да, ви, будь ласка, зареєструйте.
Я перепрошую. Алло. Все, дякую.
У мене ось да, є підпис.
Да, дякую.
Є підпис.
Ще раз, Що ви хочете вирішення питання більш швидше, це не буде.
Да, є підпис, зареєструйте. Я розумію. Ось лист.
Є в банку документообіг 21 робочий день. Якщо ви хочете дізнатися, чому вам заблокували ваш рахунок, вам треба звернутися, якщо вам не відповідають на 3700. Ви телефонували? Телефонували ли ви на гарячу лінію з приводу того,
Я в переписку записала, там бот не відповів.
Ну, ви не відповіли мені.
На 37 не телефонувала.
Ну, так ви не звернулися на гарячу лінію, там, де перші приймаються скарги або роз'яснюють, чому у вас був закритий рахунок.
Ага. Ну, гаразд,
Вам зараз я вам рекомендую звернутися на 3700. Там, звісно, є чат-бот Яна.
Гаразд.
Їй треба якби задати питання, що я хочу зв'язатися з оператором. Там декілька разів ви повторите, вас зв'язують з оператором. Ви зможете задати своє питання, вам можуть відповісти, чому заблоковані карти. І далі, как би, якщо вони можуть взяти у вас заяву в усній формі, зареєструвати, буде номер заявки. Далі ви можете все це робити.
Ну, я, крім усього, постаралася, роздрукувала, і я попрошу вас уже зареєструвати ще й таку заяву.
Будь ласка, звернітеся до дівчат за круглим
До любого оператора, да?
У них є печатка,
У них печатки нету, у мене зараз також немає печатки, тому що мене перевели на інше відділення, я просто документи зараз збираю, я вам ніяку печатку не поставлю. Там є Тетяна, там є Тетяна, там вона зам відділення, у них ще нового керівника немає.
А я вже
Якби вони почекають, вона може зареєструвати вам заяву і додати номер входящого листа. Але печатку вам ставити вона не буде.
А це вона може, Я зрозуміла.
Тому що це не документ, її документ, який вона робить і ставить свою печатку там, з ініціалами, з прізвищем, і тільки цей документ буде є дійсний з її печаткою. То, що вона робила на інших паперах, вона не може ставити свою печатку.
Ну, гаразд, як ви вже так сказали.
Підходьте, вони зараз зареєструють ваше звертання, у вас також буде номер, і вам знайде відповідь або в електронному вигляді, або на пошту, будь ласка.
Дякую. Я ще хотіла новий договір зробити з банком. І в мене є волевиявлення як на власне ім'я Анна.
Якщо ви
І це без паспорта, щоб це було. Я написала на ІНН, щоб вони його зняли.
На жаль,
Вони сказали, що не можуть зняти. Але я ще підтвердження не зробила, тому що інші юристи сказали, що на ІНН висять наші кошти. Тому я подумала, що я, мабуть, все-таки напишу, щоб вони написали, які кошти там мої є на ІНН, якщо щоб вони їх повернули, а потім вже щоб закривали цей ІНН. От. Ну, вони можуть його закрити, тим паче, що він незаконний, цей ІНН. Я сподіваюся, можливо, ви підкажете, на волевиявлення як по правах людини, можуть же ж мені зробити відкриття рахунку?
Ну, це будемо дивитися, на якій підставі. Просто на те, що ви підійшли і не маєте ніякого посвідчення, хто переді мною, ми не можемо відкрити. Ми установа, яка працює за определеними уставних документів, і тому как би, я можу вам, ну, не відповісти зараз на це питання. Коли ви прийдете з документами,
Ну, тут у мене ось таке буде, ну, щось буде краще з двох сторін. Волевиявлення, тут моя фотографія, підпис, печатка пальця.
Ну, от коли воно у нас буде і буде написано, що ми можемо приймати такі документи, я думаю, що ви
От,
Один з банків Києва відкриває рахунки на людину. А тепер ще питання. Ви в курсі? Так, це я виключаю, бо тут вже все.
Ага,
Що у нас за демографічний реєстр?